Розпаковочку далі. Поїхали. Ось ці телефончики вже зробили розпаківочку. Це Note вісім Pro, Redmi десять, A дванадцять, OnePlus Nord N сто, Note дванадцять Pro, A вісім Samsung і два A десять. І давайте зробимо, що у нас же ж тут ще цікавого е, приїхало. Правда, шкода, що без цін, але не встиг я ще виставити е, вартість. Так, iPhone вісім трішки нам став дорого. шістдесят чотири гігабайти, але він практично ідеальний по стану. Новий акумулятор тут стоїть, поставили, бо стояв якийсь вісімдесят три відсотки. Коротше, ось такий телефончик. Ну, ну він практично ідеальний по стану, трішки повитирати потрібно. шістдесят чотири, iPhone вісім, і по акумулятору у нас сто відсотків, звичайно. Вартість три тисячі буде його. В комплекті до кожного телефона, в яких немає коробочок, даю шнурочки. Redmi Note одинадцять, він на шістдесят чотири гігабайти, по корпусу тут ну практично ідеальний. По екранчику теж без нюансів. Note одинадцять, шістдесят чотири, одинадцять Android, чотири плюс один оперативної пам'яті. Redmi Note дванадцять S, він на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Ось такий класний варіантик, невеличкий тут скольчик. На, е, в принципі, не включав, бо він е, розряджений, потрібно зарядити його. Можу дати, до речі, коробочку від такої ж модельки. Зробимо обов'язково гарну вартість. Є ще такий у темному е, кольорі. І далі у нас Mi вісім Lite. Е, він орієнтовна вартість буде дві з половиною тисячі. Зараз буду точніше дивитися. шість сто двадцять вісім по пам'яті, прикольна моделька зі сканером пальця. По екрану, в принципі, без нюансиків. Mi вісім Lite, сто двадцять вісім, десятий Android, шість гігабайт оперативної пам'яті. Ось такі модельки вже в наявності. Пишіть, звертайтесь у повідомлення, кого що цікаво. Обов'язково підберемо для вас хороший варіантик.